Обласні виборчі комісії запевняють, усі недоліки у роботі, які їм закидали ще кілька днів тому, виправили, тож жодної загрози для проведення волевиявлення немає.
Звичайно, були проблеми десь з формуванням керівного складу, були проблеми з доставкою вчасно іменних запрошень виборцям. Але на даний час, наскільки ми спілкуємося з міською комісією, всіма районами, таких дільниць нема, вони всі повністю функціонують, забезпечені всім необхідним.
Так, на Львівщині у семи округах запрацювало чотириста три Д В К. Левова їх частка сконцентрована у самому місті Лева. Тут волевиявлення відбуватиметься на ста п'ятдесяти дільницях в трьох районах – Личаківському, Залізничному та Шевченківському.
В виборчому бюлетені у місті Львові, це другий округ, буде тринадцять кандидатів від різних політичних партій. Крім того, так, особливість цих виборів є те, що буде окрема графа «не підтримує жодного кандидата».
У інших шести округах в районах області кількість кандидатів коливатиметься від семи до одинадцяти. Зважаючи на те, що вибори проміжні та ще й місцеві, експерти прогнозують невисоку явку виборців на дільниці.
Чекати великої явки на вибор, на ці вибори не доводиться. Думаю, що багато населення або проігнорує ці вибори, або ж прийде, але е, все-таки продемонструє ідеологічне голосування, тобто ну, таке, яке було на попередніх виборах.
Наразі серйозних порушень виборчого законодавства в окружкомі не виявили, їх зазвичай очікують у день голосування. Людей просять у разі виявлення порушень неодмінно звертатися до правоохоронців на дільницях або ж телефонувати на гарячу лінію О В К за номером нуль шістдесят сім триста сорок три тридцять два двадцять. Виборчі дільниці сьомого квітня відкриються для людей з восьмої ранку та працюватимуть до десятої вечора. Підрахувати голоси виборча комісія обіцяє оперативно. Попередні результати оприлюднять вже на другий день після виборів у понеділок. На офіційні ж доведеться чекати не більше тижня.